Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. З вами Вітьок, але сьогодні не на кухні. Сьогодні для нашої страви необхідні будуть шампури та сокира. Вже підходять останні теплі дні, тож саме час приготувати смачний люля-кебаб. Тож почнемо готувати цю водночас дуже просту і дуже складну страву. Для її приготування нам необхідні будуть наступні інгредієнти. М'ясо пів кіло. Я взяв свинину. А також цибуля. Я взяв дві середні. Це і всі інгредієнти. Звичайно, якщо не враховувати спеції. Тож прихопимо також сіль та перець. Всі інгредієнти в нас вже є, тож можемо починати готувати. В першу чергу чистимо цибулю. Дуже дрібно її нарізаємо. Переходимо до м'яса і нарізаємо його маленькими шматочками, щоб було легше рубати. Як нарізаємо м'ясо, то треба подбати про те, щоб там не було ніяких жилок. А ось жир нам потрібен, тож його залишаємо. Тепер беремо дошку, яку не шкода порубати. Викладаємо на неї частину м'яса, беремо сокиру і починаємо качати м'язи. Точніше, звичайно, рубати м'ясо. Але оскільки треба це буде робити, поки в м'ясі не з'являться білі волокна, то встигнемо і підкачатися. Тепер додаємо цибулю. Добре вимішуємо м'ясо, як тісто. І на цьому етапі з'ясовуємо, що цибулю я, скоріш за все, порізав дуже великими шматочками. Тому повертаємо фарш з цибулею на дошку і починаємо знову качати м'язи. Беремо частину фаршу, грамів 100, може трошки менше, та починаємо його кидати для того, щоб м'ясо стало більш щільнішим. Одягаємо його на шампур та розрівнюємо. Потрібно добитися того, щоб у нас вийшов тоненький шар фаршу на шампурі.
Тепер треба все це відправити на вогонь. Для цього треба в першу чергу подбати про дрова. Викладаємо їх гарненько в мангал і підпалюємо. Трошки чекаємо, поки прогорить до вугілля. Звичайно, в ідеалі це зробити на етапі, коли ми вже зробили фарш, але не встигли його натягнути на шампур. На вугілля ставимо наш люля-кебаб, обсмажуємо з усіх сторін. Ну от і все. Наш люля-кебаб готовий. Смачного! Пишіть в коментарях, що ви додаєте зазвичай до люля-кебабу. Ну і звичайно не забудьте підписатися на канал, поставити свої вподобайки. Ну а ми з вами побачимось у наступний вівторок. Всім пока!